Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчатка, добрий вечір, моя дорога українська родина. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою-мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошуємо у чарівний світ казок. На чиєму боці Дуля? Казка. Жив собі чоловік. Був він не кращий, але й не гірший, ніж його старший брат. Допоки були живі батьки, то здавалося, що живуть із братом у дружбі. Як тільки тато з мамою відійшли у засвіти, то стали брати між собою спадщину ділити. Старший брат на той час був уже жонатий. Спочатку ходив на заробітки до Львова, а потім і свою теслярну майстерню відкрив. Був добрим майстром. Людям і вікна, і двері, і меблі різні робив, руки мав золоті. Бувало, такі різьблені спинки для крісел зробить, що господарі себе панами на них відчували. А недавно сам пан суддя замовив у нього ліжко для своєї спальні. Та таке, щоб в узголів'ї різьблені ангели на сопілках грали. Бач, його дружину Янгеліною звали. Ліжко вийшло, як із казки, з білого ясеню, в узголів'ї янголи на сопілках грають в райському саду. Пів села збіглося подивитися на ту роботу, як пан суддя те ліжко забирав. Такої краси ніколи люди ще не бачили. Тож і за роботу Василеві платили добрі гроші. За пару літ поставив нову хату, тепер потихеньку з дружиною обживали свою господу. Розстаралися й корівку, і овечок, пару кіз, у сажі свинка рохкала, а в пташнику гордовито походжав півень, пильнуючи курей з курчатами. А там пан біг і діток дав.
Молодший брат все був біля батьків. Вони завжди дбали, аби той мав що їсти, нову одежу справляли. Не треба було Михайлові й за хату дбати, бо успадкував він батьківську господу. Живи та радій життю. Жодному ремеслу вчитися не захотів, тому заробляв на хліб насущний селянською працею. Теж поважна справа, а при мудрій голові й працьовитих руках можна спадщину зберегти та примножити. Але не так сталося, як гадалося. Якось прийшов він до Василя і каже: «Тато поділив нас несправедливо. Ти живеш в достатку, на тебе вже підмайстри працюють, людей понаймав, а я все сам гарую на своєму полі». «Все, що я маю, я сам заробив», – відповів брат. «А чим тебе тато обділив? Ти вивчився на теслю, а тато спочатку за тебе майстрові платив», – нагадав Михайло. «То свята правда», – погодився Василь. «Тато справді заплатив за перший рік науки, а далі я вже сам працював і платив за своє навчання. Я ще й родині допомагав грошима». «Та що то були за гроші?» – зневажливо махнув рукою Михайло. «Якісь копійки». «Добре, але що ти зі мною ділити зібрався?» – уже насторожено запитав брат. «Батько тебе вивчив?» «Вивчив. Тому з твого ремесла я, як спадкоємець, маю мати процент», – видав Михайло. «Чи ти здурів? Який такий процент?» – обурився Василь. «З моєї кревної праці ти хочеш ще процент?» «Так», – мовив Михайло, – «мені волосний писар сказав, що маю таке право». «Геть мені з хати, щоб твоєї ноги тут не було», – волав Василь, «і ось тобі процент», – сказав і сунув під носа величезну дулю, скручену важкою мозолястою рукою. «Я піду», – перечіпаючись через поріг і вибігаючи з хати, кричав Михайло. «Але ти мене ще згадаєш, не раз згадаєш». Уся челядь і дружина дивилися на Михайла, як на диво. Хто ж то напоумив його таке вигадати? «Що то було?» – спитала Василева дружина, подаючи вечерю. «Та робити не хоче. Ні він, ні його Палашка, ото й додумалися з мене процент узяти, ніби за те, що колись тато заплатив за перший рік мого навчання у майстра».
<laughs> Як таке можливе? Його батько все життя утримував. Вчитися він не хотів, а тепер що? А тепер заздрить нам, що живемо у достатку, відповів сумно Василь. А ти йому що на те сказав? Що? А от що? І він скрутив величезну дулю. Ну, то хай і ходить за ним дуля день і ніч, щоб він з нею пізнався і до схід сонця обвінчався, вкляла з пересердя Настка. Та хай йому грець, давай вечеряти, а то все прохолоне, погодився з нею Василь. Вечоріло. Сонце поважно сідало за ліс. Теплий осінній день огортали вечірні сутінки, що клубилися туманами по долині. Десь гелготіли перелітні гуси, що присіли відпочити та набратися сил на лісовому озері. А Михайло підходив якраз до своєї хати, як йому дорогу перейшла пишна молодиця. «Добрий вечір, панусю», – прощебетала. «А чи не розкажете мені, як до мельника втрапити?» «Ну, та йдіть до роздоріжжя, а там тримайтеся правого боку і вийдете до ставу. Там побачите млин, а поряд і мельникова хата», – відповів Михайло. «А ви хто така будете?» «Я його сестрінка. Йду домовлятися, щоб зерно на помел привезти», сказала, як проспівала. Звабливо плечем повела, стегнами хитнула і пішла. «Зачекайте», – раптом зупинив її Михайло, – «ви не в той бік пішли? Йой, я така затуркана, така затуркана», – забідкалася жінка. «Вже темно, як мені, бідний, до мельника зайти і не зблудити?» «То давайте я вас проведу, тут недалечко», – запропонував Михайло. А вже за пару хвилин балакуча панночка змусила його забути і про родину, і про сварку з братом, і геть про все на світі. Не щулися, як прийшли до млина, зайшли до кімнати, де селяни в холодну пору чекали, поки зерно мелиться. А там весела компанія зібралася. Хлопці, дівчата, красуню удовиці, нікого з них Михайло не впізнає, та йому байдуже, все очей з молодиці реготушки не зводить. Біля печі прилавок з'явився, шинкар все горілочки підливає, а шинкарочка смачні страви подає. Ближче півночі музики прийшли. Як утяли по струнах скрипалі, заграли цимбали, загупав бубен, то ноги самі в танець пішли.
Вхопила молодиця Михайла і нумо в запальному танці крутити. Так танцював неборак, що аж світ йому закрутився. А далі? А далі нічого не пам'ятав. Прокинувся ніби в своєму домі, на своєму ліжку. Роззирнувся. Йой, матінко рідна! З одного боку на подушці його дружина сопе, а з другого якась почвара з головою, як Василева Дуля, тільки нижче пишна молодиця. Обидві обняли його й мирно сопуть. Тут уже не до сну. Півні запіяли, його дружина піднялася і пішла вмиватися та й сніданок готувати. Михайло ні живий, ні мертвий. Дивиться, а та друга до нього усміхається. Ти що тут робиш? Питає дрижачим голосом. Я твоя дружина, ти зі мною вночі при свідках повінчався, відповідає. Та який чорт мене з тобою вінчав? Обурився Михайло. Та з млина чортяка нас і обкрутив, розсміялася молодичка. Звідки ти узялася на мою голову? Як звідки? То Василь мене тобі подарував, весело реготнула краля. Я Дуля, твоя друга жона. А щоб ти пропала пропадом, лайнувся Михайло, але дуже про це пошкодував, бо поряд стояла його Палашка. Вона стояла широко відкритими очима і не розуміла, за що чоловік лає її. Дулю вона не бачила. Нечиста сила вміє прикидатися невидимою, поки їй це вигідно. Пробач, Палазю, то я не тобі, виправдовувався Михайло, зриваючись із ліжка. Але Палашка, закотивши губу, різко розвернулася і пішла до печі. Того дня вона з Михайлом не розмовляла. Зате Дуля не замовкала цілий день. Так заговорила бідаку, що той уже не розумів, де він свариться із Дулею, а де говорить із селянами та дружиною. Людям здавалося, що він сам до себе говорить. Пройшло декілька днів. Про Василя він геть чисто забув. Дуля з нього усю душу вимотала. Цілий день торокотіла йому на вухо, як сорока, а вночі вимагала любощів в ліжку з дружиною. Не витримав такої напруги Михайло, перебрався до стодоли. Хоч осінні ночі холодні, волів спати на сіні, вкритий ліжником, ніж у теплій хаті.
А Палашка бачить, що у чоловіка геть дах поїхав, вирішила до коваля піти поради спитати. А коваль її вислухав, а потім каже: вплутався твій Михайло у дуже недобру історію. Життя вам обом нема, бо це ти порадила йому мати зиск з уявної батьківської спадщини. А що, неправда? У його брата Василя все є, чого душа бажає. З кожним роком він усе багатіє, а ми ледве кінці з кінцями зводимо. Так і він же працює від зорі до зорі. Його дружина теж трудиться і на городі, і в полі, а ви з Михайлом проїдаєте те, що батько вам залишив. Нічого нового не розстаралися. Ти мені моралі не читай, скипіла Палашка. Самі знаємо, як жити. Ти ліпше скажи, що то діється з моїм чоловіком. Відмовтеся від своїх зазіхань на неіснуючий спадок, то, може, в очах і розвидніється. Та Палашка уже не слухала його. Голосно гримнувши фірткою, обурено прямувала до своєї господи. Бракувало, щоб мене ще й коваль учив уму-розуму, сердилася вона. Гач, який правильний, відмовтеся від своїх зазіхань на неіснуючий спадок, то, може, в очах і розвидніється. А жити, жити за що далі будемо? День при дні в полі гарувати? Нє, так не буде. Зайшла на подвір'я, дивиться, а її Михайло сидить на призьбі, пришелепкувато посміхається і з кимось ніжну бесіду веде. Вона до нього: Михайле, ти з ким ото балакаєш? А він її не чує. Дивиться крізь неї кудись невідомо куди. Говорить з кимось невідомо з ким. Палашка стала хреститися, забігла до хати, вхопила полину з-за образів та свяченої води. Вибігши на двір, просто вилила свячену воду на голову чоловікові, а краплі впали обабіч нього на лавку. Зашипіло, засмерділо сіркою, і перед Палашкою постала Дуля молодиця. На руки дмухає, дзигою крутиться, а коли зупинилася, то зрозуміла, що виказала себе. Чого вирячилася на мене? І, наблизивши своє лице, чи те, що було замість нього, глянула Палашці в очі. Я тепер, так би мовити, теж Михайлова дружина. Мене йому Василь подарував, а Наска закляла від чистого серця і від великої прикрості. А, то це справа Василя і Наски, що у нас життя пішло шкреберть, уже не на жарт розсердилася Палашка.
Я їм покажу, вона пригрозила пальцем, зірвалася на ноги і помчала до свояка. Стежина пролягала через потік, неглибокий, але доволі стрімкий. Перечепилася на містку і шубовснула у воду. Так того дня до Василя вона і не дійшла. А Дуля тим часом поправила плахту та запаску, обняла Михайла і, тихо поплескуючи по плечах, як малу дитину, промовляла: «Нічого, нічого, все перемелиться, і з того щось буде». Минуло з того часу, може, зо 3 роки. Палашку так і не знайшли. Як у воду канула, казали люди. Очевидно, не захотіла нечиста сила людську душу просто так віддавати. Може б, дружина і змогла відмолити прощення у родичів, якби не її захланність. Але не судилося. Михайло танув на очах, змарнів, постарів, так ніби з нього хтось життя випав. А по 3 роках згас, як свічка. Хата пусткою потім стояла не один рік, допоки одного разу під час грози блискавка не спалила її дотла. То на чиєму боці постала Дуля? І що воно таке? Не знати. Але слово не горобець, вилетить – не спіймаєш. Скажеш в таку годину, а воно й збудеться. Одна рада – розкаятися і відмолити. І це справа взаємна. З одного боку покаяння – це ключ до очищення душі, з другого – дорога до прощення. Щастя з нещастям в одних санях їздять, бо не штука чужому щастю заздрити. Великий дар – своє щастя вчасно побачити. Ось така історія.
Люля, люля, люляниця, засинає наша киця, спить маленьке ведмежатко, спить давно наш любий татко, братик очка зажмурив і наснив казкових див.
На добраніч і спокійної ніченьки, любі малята.
Місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових Білий світ весь заснув, а ліхтар заснуть забув, у віконце заглядає і промінчик посилає, промінь скик на підвіконня. Тихо шепче, спить вже доня, місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див.